Ес Бе У та Нацполіція ліквідували десять ухилянських схем за два дні. Про це повідомили в управлінні Служби безпеки України у Житомирській області. Служба безпеки та Національна поліція ліквідували десять схем ухилення від мобілізації, які діяли у різних регіонах України. За результатами комплексних заходів затримано всіх організаторів оборудок. Фігуранти продавали військовозобов'язаним фіктивні меддовідки або організовували переправлення за кордон в обхід контрольно-пропускних пунктів. Так, підозру отримав адвокат, який разом зі спільниками переправив за кордон понад сто військовозобов'язаних. Зловмисники за гроші вносили дані ухилянтів до списків волонтерських організацій, йдеться в повідомленні. На Буковині нейтралізовано злочинне угрупування, яке допомагало військовозобов'язаним втекти до сусідньої країни Євросоюзу через гірські стежки. Після отримання замовлення на втечу фігуранти збирали своїх клієнтів в обумовленому місці біля держкордону, а потім показували їм прихований маршрут. У Чернівцях затримано депутата Селятинської громади і двох його спільників, які так само виводили призовників за межі України через лісові ділянки та водойми. На Житомирщині викрито директора місцевого центру первинної медико-санітарної допомоги, який продавав ухилянтам фіктивні довідки про погане здоров'я. У Києві викрито групу зловмисників, серед яких був командир одного з добровольчих формувань. Він допомагав своїм клієнтам уникнути мобілізації, укладав з ними фіктивний контракт про проходження служби Зе Се У. У Черкаській області на гарячому затримано колишнього начальника відділу Звенигородського ер те це ка, який намагався списати з військового обліку потенційного призовника. Також на території регіону затримано експосадовицю ве ел ка, яка підробляла ухилянтам медичні документи про інвалідність. На Вінниччині викрито дві схеми і затримано чотирьох місцевих ділків, які за гроші пропонували військовозобов'язаним тікати до сусідньої країни. На Львівщині викрито посадовця Яворівського ер те це ка, який заробляв на ухилянтах, підробляючи їхні облікові дані як непридатних до служби.